О, до речі, у мене запитували, чому я роблю такий закид на, під минулим відео, що я ось такого тягую і роблю саме такий закид, а не із-за спини. Зараз якраз то це така ситуація. За рахунок того, що наді мною дерева, ззаді гілки, збоку теж гілки, і трішечки незручно із-за спини закидувати, бо спінінг доволі довгий і, типу, є дуже велика вірогідність, що я просто зацеплюся за якусь гілляку і або лишуся приманки, або може бути ще гірше, що можу лишитися спінінгу. Ну, тобі ж переламати його просто. Саме тому я роблю такий закид в основі оце в таких місцях, під деревами, де багато кущів, що я просто не можу із-за спини зробити дальній закид. Або ж іноді треба дуже швидко обловити прибережну зону. Дуже часто, ну, більше я замічаю, що риба саме стоїть в березі. Дуже рідко, коли там, знаєте, може бути далі від берега стояти. Там, знаєте, десять-п'ятнадцять метрів від берега, якраз то в мене більшість клювань відбувалося. От. І оце, коли, коли відбулося, наприклад, клювання, і щоб не замахуватися, кудись закидувати далеко, я можу відразу закинути до того місця, де у мене було клювання попід берегом, ну і спробувати доловити цю рибку. Ну і ще, е, коли приходиш в першу чергу на точку, я знову ж таки в основі обловлюю тільки прибережну зону. Е, чому так? Тому що якщо, наприклад, е, я відразу почну з дальньої зони обкидувати, то, наприклад, з дальньої зони в мене візьме риба, і поки я її буду тягнути до берега, я можу трішечки розлякати рибу, яка буде знаходитись в прибережній зоні. Для того, щоб, так би мовити, взяти більший захват по рибі, знову гілка, більше захват по рибі, то для початку обловлюється прибережна зона, потім уже робляться дальні закиди, щоб розловити всі дистанції. Я надіюся, що нормально пояснив свою думку. От. І, типу, вам буде все зрозуміло.